На фонтан.
Пане Костянтине, значить, розкажіть про історію цього фонтану на валу. Що це за фонтан, хто його спроєктував і які плани щодо цього місця?
Цей фонтан, він виник під час відбудови, післявоєнної відбудови,
Ага.
коли була практично збудована заново вулиця, яка тоді носила назву Трудова, зараз вона має назву Сережникова, і вона виходила на наші красиві собори.
А якого року це було?
Практично. Значить, практично відбудована вулиця, її почали відбудовувати десь у 59-му році, а закінчили оці останні будинки десь у 63-му році. Будинки були вже відбудовані. Але тут знаходилася просто, ну, тут була алейка, була площадка, і тоді у 60-х роках, ну, я точного року не можу сказати, бо практично я був тоді дуже маленький, але ж все-таки, ну, я вже зараз це дивився, то Андрій Антонович Карнабет, який тоді активно займався цією проблемою, він таки зробив таку пропозицію, що буде дуже красиво, коли на цьому місці буде збудований фонтан, і коли підходиш до собору, підходиш до колегіуму, а дерева були тільки висаджені, вони ж післявоєнні висадки дерева, вони були маленькі, вони не затуляли. І практично буде дуже красиво, коли собори наші будуть відображуватися в воді. І коли я тут завжди ходив біля цього фонтану, бо я навчався у другій школі, де зараз художній музей, фонтан був діючий, навіть одного часу тут рибки були запущені, рибки, і дійсно ця ідея була втілена. І Андрій Антонович тільки переживав, що ось встановили оцей стовп тролейбус, не встановили його точно по центру, він затуляє собори, треба було правіше, лівіше, але практично, ну, це коли прокладали тролейбус по цій вулиці. Ну, але він, ну, скажімо так, не знищив цю ідею. Потім, в останні роки, практично в останні десятиліття, навіть вже перед кінцем радянського періоду і увесь період незалежності фонтан стоїть пусткою, вода в ньому не працює, а тут був такий водопадик, був там зверху, от звідки подавалася вода, да.
Угу. Я пам'ятаю, здається, я малим був теж.
Вона отак стікала, витікала, тут була така окрема така площина зроблена, і він був діючий, і він активно використовувався, коли отут були якісь свята. Це ж був центральний парк культури і відпочинку, і, наприклад, тут була виставка квітів, то цей фонтан активно використовувався під час всіх дійств. Але зараз він, фонтан, стоїть закинутий, і практично Його є ідеї, що цей фонтан треба ліквідувати, навіщо тут такий фонтан. Які вже ідеї, починаючи від ідеї розташування тут схеми валу, хоча за планом реконструкції заповідника вона повинна бути розташована в іншому місці. Є і інші ідеї, і, скажімо так, як вже казалося, чернігівська міська влада хоче, окрім 7,5 мільйонів, виділених на реконструкцію скверу Богдана Хмельницького, виділити ще достатні кошти на реконструкції цього валу. Яка буде реконструкція, гарна чи не гарна, будемо бачити. На жаль, скажімо так, громадських слухань, громадських обговорень всіх цих проєктів реконструкції практично нема. Бо коли кажуть, да ми провели ці громадські слухання, громадські обговорення, то вони провели, коли ось раніше, практично в радянський час проводилося, наприклад, коли забудовувалася площа перед побудовою театру, перед всіми об'єктами, проєкти виставлялися прямо там, на місці майбутнього об'єкту. І вони виставлялися не тільки на півгодини, а інтернету тоді не було, телебачення місцевого не було, по радіо, що можна по радіо сказати, вони виставлялися, виділялися черговий архітектор, була книга записів, і всі бажаючі могли, коли могли записати свої побажання. У мене збереглися деякі оці самі матеріали,
Тобто тогочасна комунікація, виходить, була краще, ніж зараз за часів.
які... Я не знаю, була вона краще чи не краще, але вона була. Зараз, я думаю, комунікація майже відсутня, бо зараз комунікація, вона робиться задля чогось. А тоді комунікація робилася, бо практично, я питав тодішніх архітекторів, а навіщо це? Не тому, що там це була така постанова влади, а вони казали, а ми ж хочемо, щоб потім наш об'єкт сподобався, не тому, що ми хочемо просто втілити мою особисту ідею якусь, а щоб цей об'єкт потім сподобався чернігівцям. І практично, чесно кажучи, мені не зовсім подобається те, як, наприклад, зараз реконструюють сквер Богдана Хмельницького, бо практично замість зелених насаджень, замість зеленої площі робиться кам'яне мощення. І робиться воно навіть там, де воно ніколи не було, бо не було доріжок, прокладаються доріжки, які нові, і практично у всій Європі завжди зберігають зелене насадження. Кожен метр зелених насаджень – це вже досягнення міста. А у нас робиться, на жаль, зараз кажуть, ми Дуже опікуємося цим. Ми, наприклад, дерева зрізаємо повністю віти, кажуть, кронування. Я кажу, а ось кронування дерев, від якого залишились тільки пеньки. Бо це, ну, скажімо так, я думаю, це злочин, бо практично дерева – це легені нашого міста, і вони не тільки тому, хто опікується цим, хто заробляє на цьому гроші, комунальники і так далі, а це ж всі жителі міста. І коли б попитали конкретно жителів цієї вулиці чи жителів, а ви хочете, щоб ваші дерева були у вигляді пеньків чи зовсім не були? Ну, я не думаю, що всі б жителі сказали, давай, давай, ріж. Але, ну, кажуть, та вони не спеціалісти, спеціалісти знають, що робити. Так от мені б дуже не хотілося, щоб якоюсь ідеєю займалися тільки спеціалісти. Зараз відкрита держава, відкрите суспільство, і будь-яку ідею треба реалізовувати практично після консультації із суспільством, не тільки з фахівцями. Інакше ми нічого такого гарного можемо і не побудувати.
Ну, от повертаючись до фонтанів, як ви думаєте, мені здається, що жителям Чернігова просто б сподобалось відновлення роботи цього фонтану. Ну, якщо б серйозно це...
Я думаю, на мій погляд, коли б ми зібрали підписи, чи коли б, наприклад, спитали, ви хочете його зруйнувати, чи хочете його відновити, я думаю, що більшість би була б за першу ідею, за відбудови цього фонтану. Але, на жаль, не завжди питають, а кажуть, от є гарний проєкт. Ну, проєкт дійсно гарний, зробити схему валу, але можна ж зробити її не тільки на цьому, можна на іншому місці її зробити. А фонтан не руйнувати. І практично моя ідея така, краще не робити повністю новий об'єкт, а подивитись, коли на цьому місці був якийсь об'єкт, а особливо, наприклад, фонтан. І коли, ну, не цей фонтан, він уже післявоєнний, а коли фонтан був побудований ще до 17-го року, побудований майже зараз після побудови водопроводу в Чернігові, то його краще не знести і збудувати якийсь інший, а його відновити. І, звісно, відновити у нових матеріалах, щоб він не руйнувався, можна не тільки, але щоб вигляд він мав обов'язково такий. І тут на валу є такі фонтани, і в місті є фонтани, які можна було б.
На валу, які це фонтани, скажіть про них пару слів, будь ласка.
Ну, фонтани, зараз цей фонтан практично знаходиться між гарматами та Спаським собором, а раніше цей фонтан знаходився на відкритій
Ось там за Мазепою, якщо звідси дивитися.
Далі.
Да, туди далі, Як він виглядав, скажіть?
Фонтан, ну, в різні роки він виглядав дещо по-іншому. Починаючи з його, коли він був побудований, він зберіг свою округлу форму. Форма, діаметр його збереглися. А ось зовнішній вигляд скульптури, зовнішній вигляд огорожі, він, звісно, мінявся. І тому практично зараз там нема ніякого зовнішнього вигляду. Там є купа каміння, це залізом викладене коло. А фонтану практично нема. Спочатку цей фонтан виглядав так, там була така жінка, жінка з кувшином, з якої лилася вода, і є красиві фотографії. Цей фонтан, він знаходиться, а на задньому плані Спаський собор, бо тоді таких дерев густих не було, і було красиво видно собор. Потім, коли у 30-ті роки ця площа, вона стала використовуватися дещо інакше, то з цього фонтану прибрали оцю скульптуру, але фонтан був діючий, він робив, на ньому багато, дуже багато на ньому фотографувалися чернігівці, це було улюблене місце фотографування чернігівців. Коли війна закінчилася, то фонтан не перестав існувати. Він був у такій же формі, але практично це вже коли я був малий, я бачив інший фонтан. Я бачив фонтан, наверху був такий хлопчик, він тримав таку величезну рибу, і звідти, а вода, вона з риби не витікала, а вода витікала по колу. Там були такі форсунки, які витікала вода. І ми їм опікувалися. Потім, скажімо так, у останні багато вже останніх років води у цьому фонтані нема. Як довгі роки не було у фонтані, який у сквері Попутенка, фонтан Жабки, він пусткою стояв, і цей фонтан стояв пусткою. Потім добрі люди, скажімо так, ну, добрі чи недобрі, вони зробили так званий ремонт, вони знесли оцю верхню частину фонтану, яка тут збереглася от на цьому фонтані, зробили таку залізну кровлю, а фонтан залишили без води і практично вже без тої верхньої частини, з якої ж вода і виходила. На мій погляд, цей фонтан і можна, і потрібно відбудувати в якомусь з первісних виглядів, бо фонтан, він нікому не заважає, і він буде, його можна навіть зробити світломузичним фонтаном, освітлення красиве зробити, він нічого. Дійсно, як і оцей фонтан, який знаходиться, ось ми бачимо За деревами, зараз він на дитячому майданчику знаходиться, це теж фонтан старий.
Оцей фонтан да.
Я його пам'ятаю в такому вигляді, коли я був маленьким, то фонтан виглядав так. На цьому фонтані знаходився такий місточок, на ньому були два бички, а поруч сиділо чотири жаби. І бички рогами уперлися, і це ілюстрація до дитячої казки. На жаль, фігури були бетонні, вони не витримали ані років, ані свого відношення. Зараз тільки деякі рештки постаменту залишились. А чому б не відбудувати цей фонтан? Тут же дитячий майданчик, і зараз дитячий майданчик. Чому б не відбудувати фонтан? У дітків його дуже цінували, бо цю воду. Як і той фонтан, про який ми перші говорили, фонтан Андрія Антоновича Карнабеда. І, до речі, в Чернігові збереглося дуже багато фонтанів, про які ми майже не знаємо. В Чернігові навіть у приватні фонтани є, у приватній забудові є фонтани, які до 17-го року були зроблені в приватних садибах, і вони і зараз є. Вони і зараз є, тільки не діючі. І фонтани є такі, і навіть можна зробити як спеціальну екскурсію чернігівськими фонтанами. Не обов'язково тими, які зараз побудовані, практично, бо практично ті фонтани, які побудовані зараз, хоч вони і красиві, і так далі, але вони, майже типові, бо можна таких фонтанів в будь-якому місті сказати, та і там, і там.
Ну, власне, те, що ви тільки що розказали, це вже є готова екскурсія. Ну, насправді.
Правильно, але щоб дещо хотілося, щоб коли водити екскурсію, то фонтани були діючі, щоб вони не стояли пусто і не розказувати про рештки фонтанів, а розказувати про фонтани, які вони були, які вони є і які...
І як вони гарно працюють зараз.
Да. А нові фонтани, да, дійсно, ось це нормальна ідея збудувати якийсь новий фонтан. І ось фонтан, який зробили напроти Полісся, центру Полісся, ну я кажу центр Полісся, це зовсім новий фонтан, і ідея у нього нова, сучасна ідея, фонтан без огорожі, фонтан практично на рівному.
Мегацентру. Ага.
Я дуже цю ідею схвалюю, бо цей фонтан новий, він нікого і нічого не поруйнував, він тільки збудував. Дай Бог збудувати щось нове, а не руйнувати старе, а будувати нове на місці старого. Це не зовсім гарна ідея, на мій погляд. А фонтан, який напроти мегацентру, це ж фонтан теж радянський, це була так звана градірня, бо коли побудували торговельний центр «Дружба», да, це був кондиціонер для торгівельного центру «Дружба».
Ну, як кондиціонер для великого торгівельного центру.
І Але у багато останніх років він не використовувався, бо кондиціонування вже зроблено на іншому рівні і практично не потребує такого фонтану. І він стояв розорений, і добре, що його відбудували, зробили світломузичним. Це добре, це гарна ідея, але це не новий фонтан, це відбудований фонтан. І я думаю, чернігівцям він подобається і в такому вигляді, як зараз. І будь-який фонтан – це добре. Але для цього не обов'язково руйнувати старий фонтан і будувати новий. Ці фонтани, які ми бачимо, було раніше питання на Алеї Героїв, так званої, вони теж, скажімо так, з одної точки зору, вони вже старі. Але це фонтани 70-х років, кінця 60-х, початку 70-х років, і вони побудовані на місці іншого фонтану, який був до них, тому практично...
Круглий такий.
Да, той фонтан, до речі, той фонтан був першим світломузичним фонтаном у нашому місті, бо там були такі кольорові світильники, вони були герметичні. Я добре пам'ятаю цей фонтан, але тоді не було кольорового скла, і світильники їх фарбували фарбою, щоб вони були червоні, сині, і там грала музика, а світильники були кольорові. І є фотографії, як він виглядає у кольоровому вигляді. Це гарний був фонтан. На той час це був фонтан, дуже гарний фонтан. І я думаю, що він теж заслуговує на існування. Ну, була в той час така ідея, потім інша ідея, але може не обов'язково квапитись, руйнувати, щоб втілити нову ідею, руйнувати стару. Може, треба щось подумати? Я думаю, це правильний підхід. І цей підхід правильний, що ми сьогодні ж спілкуємося у день свята, День пам'яток та пам'ятних місць. Це свято є всесвітнє, і це свято державне, українське свято, тому у цей день треба подумати. А щоб той новий об'єкт, який ми зараз побудували, став пам'яткою, то треба, щоб пройшов якийсь час, щоб була якась ідея, яка потім його піднесе до рівня пам'ятки.
Угу, дякую.